Вітаю! З вами Анастасія Максецька, і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Сьогодні в нас незвичайний випуск програми. Ми поговоримо саме про тих, хто забезпечує безпеку об'єктів критичної інфраструктури, навчальних закладів, банків та державних установ. Зазвичай їх робота залишається поза кадром. Тож знайомтесь, Анатолій Цинкуш. Вже шістнадцять років поспіль він на варті безпеки національного заповідника Хортиця. Сьогодні випуск нашої програми саме про нього.
Доброго дня, мене звати Анатолій. Працюю я в поліції охорони е, Дніпровського району. шістнадцять років я вже працюю в національному заповіднику Хортиця. Тісно е, е, взаємодіємо з е, екоінспекцією, з водною поліцією, з рибінспекцією. Ми всім взаємодіємо. Конною поліцією ми теж взаємодіємо. Це делаем совместные рейди. Коли почалось повномасштабно, змінилось все. Нам дали команду, приказ на евакуацію всіх е, матеріальних історичних цінностей національного заповідника Хортиця. З'явились чорні археологи з металоіскателями, теж рейдували, затримували. Браконьєри бувають різні. Це і незаконний випил деревини, е, це ловля, сети всевозможні. По Хортиці було багато ударів. То, що запам'яталося, коли був перший прильот е, по греблі нашій, м, я і сразу делал об'їзд, об'їзд постів. Приїхав я на Січ, там були маленькі пошкодження, стеклышко лопнуло, дверку немного э, сорвало. Ну, я ще так подумав для себе, що це свята земля, ну, не бере. Через те, що російський агресор підірвав Каховську греблю, у нас почалась спадати вода, почали відкриватися історичні цінності. Це ми знайшли оцей, оцей, цей глечик, ну, частину цього глечика. Серце підсказало взяти, віднести це археологам. Йому оказалось кілька тисяч років. Отам от неподалеку я знайшов човен теж часов, е, часів е, козацьких, козацьких времен. Саме страшне – це пожежа. От е, в цьому році ми горіли дуже сильно. Визиваємо спеціальні служби, тобі ж пожежних, і тушимо пожари вместе з ними. Це наша Хортиця, нам треба її зберегти.
Оце такі в нас працівники, які, не дивлячись ні на що, продовжують виконувати свої службові обов'язки та вірити в нашу з вами перемогу. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Ми дбаємо про вашу безпеку.